Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Палац спорту імені Дукова в Овідіополі – знакове місце для цього селища. По-перше, він розташований на березі Дністровського лиману, поруч з новою набережною, яку нещодавно реконструювали. Тож палац тепер видно і вдень, і вночі. По-друге, ця славнозвісна будівля зводилась в Овідіополі ще коли він був центром колишнього району, тому він такий міцний і ошатний. А по-третє, зараз, коли палац став комунальним закладом Овідіопольської громади, він працює ще ефективніше. Сьогодні цей сучасний спорткомплекс відвідує до п'яти сотень людей. І не тільки діти, а й дорослі. Тут діє кілька секцій з боротьби, гральна зала, є фітнес, тренажерка, куди після роботи можуть ходити місцеві жителі. Як все це працює, розповів директор закладу Мушех Манукян.
Родители, э, у- це, у наші спортсмени користуються нашими послугами. Тренажерного зала, э, сауни, теніс, э, баскетбол, волейбол, це, это, гандбол, дзюдо, э, М М А, б- боевой самбо. Работу тренеров оплачивает из нашего бюджета селищной рады.
Мушех Вагашакович родом з Вірменії. тридцять років тому з батьками переїхав до Овідіополя. Усе своє життя він присвятив спорту. Працював в дитячій спортивній школі тренером з дзюдо. Колеги до нього звертаються на український лад – Михайло. А ось палац спорту він очолив недавно і дуже вболіває за розвиток свого закладу. Усе, що тут відбувається, завдяки дбайливому ставленню його команди.
Мы перешли энергосберегающие лампы, мы перешли солнечные батареи, мы перешли на обогрев воды э, с солнечными батареями. Так, мы сейчас уже к концовке, мы уже доделаем и моделируем уже полностью систему опалення. Мы переходим из чугунных радиаторов на современные. Это все за кошти, то, что нам выплачивают. Мы сделали настолько доступны для выплачивания тех послуг, які мы предоставляем, Q R-кодом выплачивается. То есть никаких там э, коррупционных составляющих нету при оплате. Э, Колись приходили, допустим, вот возьми двести гривен, возьми триста гривен за каких-то послуг. Это у нас мы искоренили полностью. Так, так що зробили Q R-код. Всі послуги, які ми надаємо, це заранее согласовується і е, калькулюється е, селищною радою, ми з, з нами, то есть совместно мы этому понимаем, що ми знаходимося в такому стані, що люди, е, людям должно бути доступно ці послуги на Учитывая нашу местность.
Треба сказати, що енергоносії і заробітну плату тренерів чотири з половиною ставки оплачує Овідіопольська селищна рада зі свого бюджету. Та додаткові кошти палац спорту заробляє сам. Усе відкрито і прозоро. Хто які тренування бажає, туди і ходить. Оплата офіційна на рахунок закладу. Тож на вибір овідіопольців – танці, фітнес, інструктор у тренажерці і навіть ем ем а – бої без правил. Голова громади Лілія Савельєва не приховує. Цим закладом по-справжньому пишається.
Я хочу зазначити, по-перше, подякувати депутатам Овідіопольської районної ради, які в свій час майно району передали Овідіопольській громаді. Це треба відзначити. Після того, коли ми їх вже забрали, почалися такі, знаєте, розмови про те, що ми не справимось. Навіть були намагання палац спорту передати іншій громаді. Ну, така була трішки недовіра, бо вони ну, не розуміли спроможність нашої громади. Ми практично останні були об'єднані в Україні. І допомоги з держави, так як було іншим громадам, у нас не було взагалі. Тобто ми мали сподіватися тільки на свої сили. І в двадцять першому році, коли ми прийняли бюджет після виборів, дійсно було страшно, дійсно було, ми не розуміли ситуацію, як ми зможемо, не зможемо. Але ми не віддали палац спорту, це була боротьба, скажімо так, словесна. І ми сьогодні доказали, що ми спроможні утримувати. Ви бачите результати, тому що зроблені ремонти, зроблена повністю система очищення повітря в палаці спорту, система опалення, і це зроблено за кошти, які заробляє палац спорту. Коли ми з Михайлом підписали контракт, я просто поставила йому задачу, що ми маємо не просто з бюджету брати гроші, а ще й заробляти гроші і їх використовувати на розвиток, ремонт і підтримку спорту в нашій громаді. Я дуже вдячна директору, він справився з цією задачею і за три роки показали колосальний результат зі своєю командою, тому що в них працюють що двірник, що комірник. Тобто тут команда просто ух. Треба підщекатурити, всі вийшли, попрацювали. Треба переробити зливну систему, та, що підливалася під підлогу багато років. Вийшли, закатали рукава, лопати в руки і зробили. Тобто тут роботи робляться без підрядних організацій і економиться шалена купа грошей, тому що за ту суму вони роблять набагато більше роботи своїми силами. Це показник того, що якщо люди хочуть змін, то вони їх здобудуть, коли вони разом роблять все і мають ціль.
Місцева влада вважає спорт своїм пріоритетом, адже отримує високі досягнення дітей та молоді на міжнародних змаганнях. Щотижня у цих стінах проходять турніри різних рівнів. Збираються ветерани з футболу, баскетболу, незважаючи на складні часи. А діти, вихованці овідіопольських тренерів, здобувають чемпіонські титули у Європі та світі.
Вот буквально эти минуты идет чемпионат Европы, среди, мои, среди них мои два ученика, это Евгения Гончарка и Голобородько Микита. Они сейчас представляют сборную Украины по дзюдо прямо у двадцать три чемпионате это в, в Германии, чемпионаты Европы. То, тобто у нас там команда дуже сильна дзюдо. Вот Фіряєв Олександр теж, теж мой ученик, как дзюдо. Он, у нас в, на маленький Овидиополь на сегодняшний день, день три мастера спорта международного класса. И э, сейчас э, два э, человека готовятся на э, Олимпийский выбор в, в Париже.
Ну, у нас сьогодні добре розвивається дитяча спортивна школа, яка повністю утримується за рахунок бюджету.
Так.
Ми її не, скажімо так, паралельно з палацем спорту утримуємо. І вони показники шалені теж нам привозять. І на рівні області перше місце, по-моєму, да, у нас в минулому вихідні були турніри по гандболу і по баскетболу.
Так. Олу, так, так.
Тому гордимося нашими командами, нашими тренерами.
У нас е, дуже сильними темпами розвиваються всі види, можна, можна сказати, і олімпійські, і не олімпійські види спорту. Ну, в принципі, считаю, я нічого сам не роблю. Це робиться повністю і підтримки родителів, підтримки депутатів, отдельними людьми, які не байдуже наш результат, наші. Так що я думаю, що наша нація переможців, так и это должно быть закладываться те же самые детям. І завдяки кожному перемога, це перемога нашої нації, як українці.
Української нації.
Української.
Сьогодні наші хлопці, наші захисники боронять українську землю і звільняють її від ворога, то ми тут в тилу не маємо права навіть їх підвести.
Так.
Ми їм вклоняємося по саму землю за те, що ми маємо можливість сьогодні тут, на мирній землі, розвиватися, тренуватися і виборювати перемогу. Хлопці перемогу виборюють там, а ми перемогу виборюємо тут.
До палацу спорту в Овідіополі приїздить чимало дітей з сусідніх громад, адже тренерський склад і спортивна база дозволяють молоді максимально розкрити свій потенціал. Та місцева влада на цьому не зупиняється і планує залучати малечу до спорту ще більше.
Я була вражена тим емоціям дітей, батьків. Це на всіх змаганнях у нас так, настільки всі активні, настільки це всім подобається. І навіть сьогодні такий експеримент ми робимо. У нас Фіряєв Саша піде по школам, ну так ми домовилися, і спробуємо в школах показати з хлопцями, з спортсменами деякі моменти боротьби, щоб залучити дітей прикладами, щоб краще займатися спортом, аніж курити електронні цигарки і займатися дурницями. Тому зараз підемо по школам громади і по селах, і в Овідіополі, і будемо активізувати цю діяльність.
Численні грамоти та кубки як результат щоденних тренувань і високих досягнень місцевих спортсменів. І хоч взимку темніє рано, футбольний майданчик ще працює у палаці імені Дукова під зорями Овідіополя.
Вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.